Росія при будь-якій нагоді завжди кине навіть свого союзника. Як тільки Росія отримала в Грузії те, що хотіла, тобто збереження свого впливу, бо якби Гру-, Грузія стала, ну, по-, перемогла б опозиція, то Росія би втратила весь Кавказ. А зараз вона чіпляється за Грузію, бо, щоб, е, поширити дестабілізацію на іншій країні. Забулися обіцянки про Абхазію і Осетію. Е, Прем'єр Грузії, він в двадцять четвертому до виборів казав, що ми інтегруємо, в нас є план, там він натякав на ці домовленості, які циркулювали в пресі, про те, що, е, Росія обіцяла повернення цих територій, типу, мирним шляхом. Але як тільки Росія отримала те, що вона хоче, вона забула про це. Відновила фінансування цих територій, поставила там в Абхазію, Осетії під кон-, ну там і були всі, всі, всі еліти підконтрольні, але ще більше, і все, і про це забули, бо це ті території, якими Кремль хоче контролювати гру-, грузинську політику.